Ранок на Скіфії триває. Я дякую усім, хто до цього часу разом з нами. І ось в цій частині нашої програми хочу подякувати своїй команді підтримці, стилісту, майстру зачісок Юлії Горохольській та візажисту міжнародного рівня Наталії Руденко. Дівчата справжні майстрині. Своїми руками вони можуть творити дива. От, до речі, саме таке диво в плані зачісок ми і подивимося сьогодні в нашому традиційному майстер-класі, який розпочнеться буквально за кілька хвилин. Я вам раджу не перемикатися. Майже дев'ята на нашому студійному годиннику, а це означає, що саме час для традиційного майстер-класу, який ми, власне, і розпочнемо. Ви, напевно, вже точно знаєте, що близько місяця е, я працюю із прекрасною людиною, стилістом, майстром зачісок Юлією Горохольською, якій вдається перетворювати моє волосся в неймовірну красу. От, власне, із Юлією ми сьогодні і познайомимося. Доброго ранку!
Здравствуйте.
Представлю усім, що до нас сьогодні завітала ось Юлія Горохольська, це майстер зачісок. Ну і сьогодні в якості моделі із нами буде Аліна Таймасова, на чудесному волосі якої ми вам покажемо кілька, точніше, один дуже корисний рецепт.
Одну.
Знаєте, що подумала, дівчата? Як правило, Юлю, ти мене завжди перетворюєш в красуню. Ти разом, хочеться мені пригадати зараз про Наталію Руденко, це візажист міжнародного рівня, яка теж допомагає відчувати і, напевно, бути красивою. Але сьогодні глядачі мають можливість подивитися, яка ти красуня. І, власне, ось ти, будучи сама красивою, вмієш своєю красою ділитися із іншими. Що ми сьогодні будемо робити? Що будемо вчитися?
Э, Здравствуйте. Э, Сегодня у нас будет э, очень интересная тема и очень э, такие важная тема, если девушка хочет чего-то достичь в жизни, если она очень целеустремленна, поэтому ей нужно всегда выглядеть на сто процентов. И темой нашего э, мастер-класса сегодня э, есть бизнес-класс прически для деловых женщин.
Майстер-класу ось такого, так? Ну, насправді дуже багато сьогодні жінок присвячують себе саме кар'єрі, не родині. І, ну, як мені здається, от погодьтеся, навіть якщо ти вже не така й успішна бізнесвумен, але тільки починаєш, то ось такий зовнішній вигляд, діловий, ділового стилю, тобі може допомогти швидше долати якісь кар'єрні сходинки. Отже, ділися секретами. Я думаю, нас багато дивляться дівчат, жінок, яким це може знадобитися.
Да, сегодня я хочу показать вам очень интересный вариант. Сегодня он очень популярный э, на данный момент. И э, хочется сначала сказать такое маленькое предисловие, что всегда считалось, что классическая прическа для деловой женщины является хвост, гулька, э, либо пучок.
Угу.
Но пл- пучок тоже классический. Э, в данном случае я хочу показать вам не классический вариант. Э, в принципе, его можно эм, Такую прическу можно делать, э, как каждый день в офис, но я сегодня хочу вам показать, э, пример, а, как можно пойти, допустим, на закрытую вечеринку или на корпоратив, что является...
Які, до речі, от уже будуть дуже скоро у нас корпоративи.
Да.
Я думаю, колективи будуть збиратися для того, щоб нібито бути і в рамках колективу робочого, але в той же час святковою. Правильно розумію?
Да, Ирочка, я хочу начать уже работу, потому что времени не так много, и, э, по ходу дела, э, будем с тобой общаться.
Давай, давай.
Э, это уже подготовленный материал, можно сказать.
Угу.
Волосы заранее накручены, и если вы увидите, можно посмотреть, здесь на каждом локоне зажимчики. Для того...
Зараз я прошу наших операторів максимально показувати крупним планом. От ми бачимо, що вже Юля трохи попрацювала із Алінкою.
Вот. Да, заранее мы накрутили волосы, чтобы это все быстрее было. Сейчас мы снимаем эти зажимы, и у нас, э, будут вот такие локоны большие.
А на що ти крутила? Давай вже будемо всі секрети, всі поради розкривати.
Да, крутили мы на вот такую обычную плойку. В принципе, у каждого дома может быть такая плойка. Можно на крупнее, э, побольше в диаметре, можно на такую. Вообще прически очень легкие, э, в исполнении.
Угу.
Для них м-, нужен всего лишь лак. Э, я пользуюсь двумя расческами в данном случае. Большой гребень, ну и вот такую маленькую.
Юля нічого не приховує від нас, всі секрети розповідає.
Да, открываю все секреты.
Так, давай.
Что вам еще нужно? Несколько зажимов, которые могут быть тоже разные. Вот, посмотрите. Ну и резиночки, невидимки, шпильки. Продолжаем.
Скільки часу ти працювала от для того, щоб зробити? Ти готувалася до виходу вже в прямий ефір, буквально е- прийшла трошки раніше для того, щоб підготовчий етап зробити. І за двадцять хвилин майстер-класу в прямому ефірі встигнути вже кінцевий варіант показати.
Мгм.
Скільки працювала до цього? Як багато зусиль вже доклала по часу?
Если вы будете делать это сами дома, оно даже быстрее будет. Мы не спеша готовились около получаса.
Паралельно дивилися «Ранок на Скіфі», я правильно розумію?
Да, посмотрели программу, разговаривали.
Ну, я хочу теж от сказати, що ми сьогодні із стилістом Юлією Горохольською вирішили, що раз ми говоримо про діловий стиль і про жінок, які працюють і використовують ось такий діловий стиль, я теж сьогодні не в традиційному, можливо, знаєш, не в такому строгому, прямо витриманому діловому стилі, але все ж таки близькому до нього. Зараз зачіска, яка в мене є, це практично діловий стиль. Правильно, Юлю, я розумію?
Да, можно сказать, что хвост, э, высокий, то ли низкий хвост, он является прической классической, делового стиля. Но мы не ищем легких путей, а, и на данный момент, э, естественно, ценится креативность человека, поэтому мы хотим чем-то украсить нашу прическу.
Так.
В данном случае это косичка сверху и небольшой начес для того, чтобы придать объемов самому хвосту.
Так.
Зараз ми працюємо над тим, щоб все, що Юля тут накрутила, позбавити зайвих е, зажимчиків і будемо вже перетворювати той матеріал, який у нас є.
Ирочка, если хочешь, можешь мне помочь.
Ти знаєш, я боюся, що Аліна не тільки зажимів в такому випадку позбавиться, а й трохи волосся.
Нет, чего.
Не довіряй мені ніколи такі справи, тобі чесно кажу. Своє волосся шкода теж, але хоча б це своє.
За счет того, что мы крепили локоны зажимами, они успели остыть и хорошо сформироваться. Видите, большие локоны?
Ти знаєш, мені вже й так подобається. Насправді, коли Аліна зайшла до цієї студії, навіть із ось тими зажимами на голові, я подумала, що це вже готова зачіска, і трохи навіть обурилася, нащо ти все зробила ось там, в кімнатці підготовці. Але ні, це тільки попередній етап. Так, і ще є трохи.
В принципе, если вы хотите сделать себе локоны, можно оставить так. Можно сделать, а, как говорится, голливудские локоны. Для этого вы просто наклоняете голову вперед. Вот, например, сейчас я сниму, и мы продемонстрируем сразу.
Давай, може, справді корисні, корисні поради, знаєш?
Но это не... Да, это маленькие секреты, которые должна знать каждая девушка, но при этом, э, заметьте, что это не деловой стиль.
Так.
Не путайте.
Але ми розкажемо, як зробити, якщо все ж таки ви захочете мати ось таке красиве, кучеряве волосся, так?
Если вы захотите пойти на свидание и быть нежной, женственной, тогда вы делаете вот так.
Давай, Аліно.
Наклоняете. Ну, я сейчас сильно не буду, но вот такими движениями руки вы расправляете локоны. И потом забрасываете обратно, у вас будут крупные, большие, красивые локоны.
Дуже гарно. Ну, у нас Аліна справжня ще й красуня, тому я думаю, ти знаєш, навіть якби ми зараз їй бігуді би оділи, було б все добре.
Ничего не испортит. <laughs> А если вы делаете не сами прическу, тогда лучше попросить нашу модель, чтобы она подавала шпильки-невидимки.
До речі, ви не забули, ми працюємо в прямому ефірі. Це означає, що можна до нас телефонувати. Будь ласка, будемо тільки раді від того. двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість, номер телефону нашої студії. Може, у вас буде якесь запитання до Юлі, тому, будь ласка, телефонуйте. Це та дівчина, вам ще раз нагадаю, яка допомагає кожного ранку бути от із зачіскою, причому кожного разу різною.
Сейчас,
Скористайтесь нагодою, розпитайте все, що цікаво. Давай, коментуй далі.
сейчас мы горизонтальным пробором делим волосы, ну не пополам, практически вот третью часть. И начинаем формировать нашу прическу. Для этого нам нужно сделать основу для прически, на что мы будем крепить все локоны. Это мы делаем невидимочками. Можно, в принципе, делать...
Знаєш, я хочу позаглядувати насправді.
Да, смотри. Можно делать основу также заплести, допустим, две косы и подколоть.
Так.
Это будет тоже хорошей основой.
Юлю, ну от чесно, як ти вважаєш? Я тут справді підійшла подивитися, тому що мені з того боку особливо не видно. Але цікаво, як ти думаєш, можна самостійно зробити? Ну, навіть не такому професіоналу, як ти, а просто уважно подивитися, може хтось і запис програми зробить.
Конечно.
Це так, такий от майстер-клас ви зможете знайти потім і в соціальних мережах, на моїй сторінці, на сторінці Юлії, як зробити зачіску. Самостійно, в принципі, можна спробувати.
Да, можно, конечно, тем более, что нет э, каких-то границ в том, как должна выглядеть данная прическа. Поэтому каждый сам э, имеет свою фантазию, и каждый может что-то свое э, внести. Смотрим дальше. Мы формируем, берем вот небольшие прядки.
Так, далі.
Ну, в данном случае мы можем взять побольше нижние, а потом уже идти на уменьшение.
Угу.
И накручиваем просто вот как они лежали,
Так.
и подкалываем.
Зараз дуже добре бачать наші телеглядачі, як це відбувається.
Невидимочкой мы подкалываем на, наш, на нашу основу.
До речі, Юлю, ти робиш дуже часто зачіски дівчатам. Тобі ось такий діловий варіант, звичайно, в ем, сучасній інтерпретації, але все ж таки діловий варіант подобається особисто. Яким зачіскам віддаєш перевагу, як майстер?
Ой, если честно, я люблю разные прически, я люблю импровизировать, люблю э, искать новые, э, поэтому я не могу, <laughs> я не могу сказать определенно, что мне нравится, но э, долгий период мне приходилось тоже носить деловую прическу, так как я работала в сфере образования, да, поэтому.
Я це вже знаю. Вона тобі рідна, так? Деякою мірою. Ми зараз про це розкажемо. Я насправді хочу розкрити всі, всі твої таємниці, тому готуйся, у нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку.
Ну, доброе утро, волшебницы.
Доброго.
Все-таки я дождалась этой волшебницы, которая делает не только передачу ярче, а делает Ирочку, моего, мою любимую ведущую, не просто королевой.
Доброе утро.
А я всегда восхищалась, говорила: Ирочка, у тебя, то есть у тебя горят глаза, что происходит? У тебя безумно красивая, причё-, красивая э, прическа. Э, ну, наверное, потому что рядом вот такие э, волшебницы, у которых золотые ручки, э, красивые тоже глаза. Девочки, спасибо вам, мастера, которые любят, наверное, очень свою работу.
Да,
Спасибі вам велике. Нам так
Э,
спасибо большое.
приємно, нам дуже приємно, що ви зателефонували.
Очень приятно.
Юлю, це наша постійна телеглядачка, от яка не пропускає жодної програми. І більше того, вона ніколи не скупиться на хороші слова. У людини завжди хороший настрій, вона з задоволенням ділиться цим настроєм із нами. Євгеній, спасибі вам величезне. Якщо вже розпитували про очі, я не можу не сказати, правда? От тим, що ми усміхаємося і наші очі сяють, я особисто Юлі завдячую за зачіску. Ну і, звичайно, от ще одній такій же усміхненій і талановитій людині ми з нею познайомимося теж, до речі, в майстер-класі. Це Наталія Руденко, візажист міжнародного рівня. Вона прийде до нас напередодні Нового року і покаже, і розкаже, як зробити візаж новорічний, в яких кольорах, тонах, з яким макіяжем краще зустрічати Новий рік, аби дві тисячі чотирнадцятий був для вас щасливим і успішним. Тому чекайте, поки що працюємо над зачіскою.
Хотелось тоже сказать несколько слов.
Так.
Спасибо большое за такую оценку моего творчества. Поэтому, э, после таких слов мне хочется продолжать работать в этой сфере. И я понимаю, шпилечку, я понимаю, что я занимаюсь своим делом.
Юлю, ніякі важливі моменти не упускай коментувати. Поки що ми що робимо?
Да, сейчас мы уже, э, взяли второй ряд, и сейчас уже более, э
Так. Попрошу крупним планом показувати максимально, оскільки хочеться, щоб видно було от практично кожну деталь.
На данный момент мы уже берем наши маленькие локоны, которые были как раз вот закручены в начале.
Так. Так.
И тоже можно вот так закручивать таким образом, но при этом оставлять вот такой завиточек. И подкалываем. В принципе, вы можете подкалывать, как вам нравится. Можно делать это, э, симметрично, можно делать на одну сторону.
Угу. Асиметрично, тобто різні варіанти.
Да.
Юля, а чесно, от поділися порадою. Якщо, наприклад, буду от особисто я пробувати робити собі таку зачіску, або наші телеглядачі. Ну дивись, тобто о- основна частина роботи, після того, як ми вже е, створимо хвилясте волосся, основна частина роботи буде припадати, ну, скажімо так, е, там, позаду відбуватися.
Мгм.
Як контролювати, що ти робиш? Для того, щоб видно було, якісь є такі поради?
Ну, э можно, в принципе, если у вас есть возможность или у вас дома есть два зеркала, чтобы в одно смотреть спереди и сзади видеть.
Тобто доведеться комусь тримати це зеркало, так?
Ну, или держать, или, в принципе, вы можете на ощупь это всё делать. Это без проблем.
Це ви можете, Юлю. <laughs> Аліно, ти можеш на пощупки це робити?
Нет, поэтому приходится обращаться к таким мастерам, как Юля.
Згодна. На всі сто. До речі, якщо вже поговорили, розговорилися за Юлю, почали телеглядачці розповідати про талант, який вона в собі відкрила, хочу кілька акцентів, але дуже важливих розставити. Насправді, Юля ніколи не вчилася цій спеціальності і цій справі. Я правильно кажу?
Да.
Більше того, вона філолог за освітою, практично мій колега, яка не так давно ось цим цим займається. Юль, як відкрила в собі потяг до мистецтва в такому вигляді?
Ой, это такая очень интересная история. Сейчас в деталях не буду рассказывать, но да, в нескольких слов.
В кількох словах.
А, это открылось у меня практически, можно сказать, за дня два-три, потому что до этого я с волосами вообще не имела никакого дела. И вот тоже, как и вы, я, в принципе, а, говорила всегда всем, что, ну, я не умею ни плести косичек, э, ни делать причесок. Тоже н ходила к парикмахерам, если мне нужна была прическа. Э, был такой случай, что вот у меня был тяжелая тя тяжелый период в жизни, и появился какой-то талант. Сам открылся при этом. Я не знаю, почему, как. Начала плести косичек, началось всё с косичек. И, э, больше двух лет я занималась косичками, потом, естественно, мне хочется расти, мне хочется развиваться, поэтому я начала делать прически. Ну и на этом я тоже не останавливаюсь, поэтому на данный момент я учусь стричь, красить, ну и так далее. Хочется всё больше и больше.
Тобто в таких складних життєвих обставинах, так, на в якийсь період свого життя тобі Бог допоміг розкрити свій талант, який в тобі був закладений.
Да. Да, и в принципе это мне очень помогло на тот период, потому что морально, да.
Морально навіть, так?
У нас не так багато, Юлечко, часу в прямому ефірі, тому ти обов'язково коментуй, продовжуй.
Да, мы продолжаем крепить наши локоны.
Так. А я поки що в Аліни, напевно, запитаю, поки ти там займаєшся волоссям. Ти, наскільки я розумію, часто звертаєшся до Юлі, вона тебе допомагає почувати різною, в різних стилях. Сьогодні приміряємо ось такий діловий. Хай не в класичному варіанті, але все ж діловий. Як почуваєш себе в діловому? Взагалі зачіски ділового стилю до душі?
А, в принципе, да. И что я хочу сказать, что Юля, она как раз таки помогает войти в этот образ, потому что, а, девушка обычно чувствует себя так, как она выглядит. И, м, как-то даже вот нельзя себя настроить на какой-то определенный лад, если ты себя, ну, не видишь так. А вот благодаря Юле, в принципе, я сегодня чувствую себя бизнес-леди, которая
Піде гори зараз покоряти, так?
да, пойдет покорять, и если я уже иду на корпоратив, значит, я уже чего-то достигла, можно уже и отдохнуть. Поэтому мне очень нравится, действительно, и это, в принципе, очень подходит мне.
Ви бачите, який тісний насправді взаємозв'язок між зачіскою і самопочуттям? Це справді так, важко з цим не погодитися. По-іншому себе відчуваєш, по-іншому світ сприймаєш, це правда.
Да, мне кажется, люди тоже начинают по-другому воспринимать, потому что от, э, внутреннего состояния меняется и внешнее, и наоборот, от внешнего начинает меняться внутреннее.
Ну и хочется еще сказать несколько слов, что, э, ваш внешний вид зависит не только от прически, и образ должен быть полноценным, э, начиная от одежды, от обуви и заканчивая прической, маникюром.
Ось так, так. Угу.
Потому что, смотрите, мы оставляем вот эти боковые стороны для того, чтобы в конце выложить их красиво. Берем дальше.
Вже якийсь трохи новий етап з'являється, правильно? Переходимо на наступний етап роботи, але принцип такий же, так?
Э, ну, продолжается принцип тот же, да, мы просто берем новую прядь. И, э, обратите внимание, что верхний ряд, вот, э, лобно-теменная зона и височные зоны, они, они формируются в самом конце, потому что именно от них зависит, как будет спереди выглядеть прическа.
Так красиво. Так. Угу. Непроста це справа, поки кожну прядочку розмістиш так, як треба, прикріпиш, щоб трималася. До речі, Юлю, якщо вже от розказуємо про всі секрети, ти багато цікавих порад сьогодні розкрила. От, наприклад, Аліна збирається сьогодні ввечері, уявімо собі, піти на якусь вечірку. Так? На ділову вечірку, можливо, поспілкуватися з колегами.
Мгм.
Як зробити так, аби зачіска якомога довше трималася?
Для этого я вам советую, и вообще даже не для того, чтобы она дольше держалась, а вот, э, для того, чтобы люди вас воспринимали как, э, очень, э, надежного человека, собранного, э, нужно выбирать, э, довольно-таки профессиональную косметику и профессиональные лаки для волос.
Угу.
Я, в принципе, использую на данный момент только лак, потому что гели, да, потому что гели будут создавать, э, о, вид такой, как будто прическе уже, ну, несколько дней, да.
І достатньо, так? І волосся, і волосся брудне, правда? От відчуття такого брудного волосся з'являється.
Да, вот как будто. Поэтому вот сейчас, э, Очень важно, чтобы ваши волосы выглядели натурально и естественно.
Вже хочеться насправді, я просто таки горю, горю нетерпінням побачити кінцевий варіант, що ж вийде. Мені вже й так подобається. Я казала вам, що мені і, і на початку програми подобалося, <laughs> коли ти зайшла з усілякими залізячками в голові. Але зараз це стає все ж таки більш схоже на діловий варіант. До речі, про твій образ. Е, нібито одяг ділового стилю. А зачіска?
А зачіска не особо. Вот хотелось заметить еще, что, э, при выборе прически мы должны учитывать, еще раз подчеркиваю, одежду и учитывать то, как тебя будут воспринимать с данной прической. Очень важно, чтобы лицо ваше всегда было открыто на переговорах или соглашениях каких-то, на вс-, при встречах с новым клиентом, допустим, потому что это можно тоже воспринять как символ.
Угу.
Если волосы падают на лицо, то есть вы что-то можете скрывать, вы не открыты до конца. И да, люди по-другому на вас смотрят, и мо-, может быть такой фактор недоверия уже сразу.
Відповідно, люди вже по-іншому сприймають, так?
Поэтому,
Юлечка, мені підказують режисери, що ми маємо буквально три хвилини.
да, вс-, да, конечно, все формируем.
Впораємося? Прискорюємося. Ми хочемо просто, щоб Аліна тут постала.
Если времени нет, берем все вместе, вот, закручиваем и
Уявіть собі, що ви запізнюєтеся вже. Ось-ось вас кавалер на дорогій машині автівці чекає.
давай.
Каже, давай, Аліну, поспішай. Виходь, маємо їхати в дорогий ресторан. Так, і те, що ти казала, найосновніша частина, яка, в принципі, образ завершує.
И боковые, да. Естественно, на эту прическу нужно немножко больше времени, но так как у нас, да, экспресс-вариант.
Ну, ми з тобою в експрес-варіанті, так? Ми часто.
Можно, смотрите, н-, нестандартно, вот подкрутить, допустим, отвести вот сюда и аж здесь подкрутить, ой, подколоть.
Так.
У вас будет тоже что-то уже новенькое, новый элемент. А здесь уже формируем локон.
Буквально, насправді, залишилося ще кілька мазків, ось таких штрихів зробити. Аліну потім попросимо встати, показати із різних ракурсів, як виглядає зачіска. Взагалі таку красу треба показувати. Я зараз не тільки про зачіску.
Мне льстите.
Повір.
Нет, модель у нас очень красивая сегодня.
Так. Практично вже... В тебе довге дуже волосся було, тому що я вже в зібраному варіанті маю, так?
Да, волосы у меня до пояса, да, были.
Но мы когда распустили локоны, было видно, что локоны были вот где-то ниже плеч.
Так. Тобто зачіска, але, Юля, вона може бути зроблена, можливо, в іншій інтерпретації трохи, та на кор-, на коротше волосся.
Может быть, на короткие, я даже делала подобную прическу, а волосы еще короче до плеч даже не доходят.
Можна. Ще, так? Зрозуміло.
Ой, дівчата, я дуже красиво.
Вот такой быстрый экспресс-вариант.
Вставай, показуй, яка гарна зачіска. Замри от зараз тут. Я відійду навіть із нашої сцени, щоб всі акценти були на тобі розставлені.
Покрутись.
Покрутись, будь ласка. І ще. Ось таку зачіску ми вам сьогодні показали. Гляньте, як це насправді красиво вийшло. Все це творіння рук стиліста, майстра зачіски Юлії Горохольської. Юлю, спасибі тобі велике. Ну, неймовірна краса. Тобі сьогодні треба підкоряти вершини. От прямо з нашої студії займайся цим. Дівчата, я вам кажу велике спасибі. Сподіваюся, ми з вами тут ще зустрінемося. Багато корисних рецептів, секретів, порад телеглядачам розкажемо. І дякую, що ви є. До зустрічі.
До свидания.